Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович з нагоди третьої річниці своєї інавгурації взяв участь у телемості в рамках проекту «Діалог з країною», під час якого більш ніж 3 години поспіль відповідав на запитання українців у прямому ефірі. Поспілкуватися з главою держави, який перебував у студії Першого національного телеканалу, змогли представники 18 населених пунктів із різних регіонів, зокрема Севастополя. Роль майданчику включення, де була розташована пересувна телевізійна станція із трансляційним монітором, виконала стоянка бойових літаків на аеродромі Бельбек, де разом із військовослужбовцями 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України часу з'єднання зі столицею чекав наш кореспондент Анна Петрова.
З раннього ранку на аеродромі в кількох метрах від стоянки бойових повітряних машин розгорнуто пересувну телевізійну станцію. Триває постійна перевірка зв'язку зі столичною студією, звідки проводитиметься телеміст за участю глави держави. Спеціальний кореспондент П'ятого каналу Юлія Крючкова надає останні інструкції щодо поводження учасників під час діалогу по цей бік телекамер. Тільки-но вчора військовослужбовці 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України відпрацювали останні спільні з корветом «Тернопіль» військово-морських сил завдання першого етапу навчань з бойової підготовки, до яких залучалися також кілька авіаційних бригад з різних військових частин країни. Тож вперше за останній тиждень тут сьогодні не було чутно ревіння двигунів. Погодні умови також всіляко сприяли телевізійному діалогу в режимі реального часу. Ані морозу, ані навіть вітру, що для перебуваючих на льотному полі поблизу моря мало неабияке значення, особливо через необхідність очікувати своєї черги. Севастополь мав бути підключеним до центральної студії близько 13-ї години. Тож 2 години після початку телемосту севастопольські учасники проекту чекали прямо на злітній смузі. Серед присутніх були і представники Севастопольської міської держадміністрації. Саме через те, що телеміст відбувається напередодні Дня захисника вітчизни, було прийнято таке рішення – розташувати майданчик увімкнення саме на території військової частини, відповідає на запитання журналістів радник голови Севастопольської міськдержадміністрації Віктор Драченко та пояснює, чому саме цієї.
Дивизия особая, есть в том числе и силы быстрого реагирования, дивизия, которая очень много сделала в подготовке и военнослужащих, и одна из лучших, я считаю, у нас в государстве, поэтому, думаю, из-за этого на ней остановились.
За словами командування бригади, питання забезпечення житлом військовослужбовців контрактної служби є сьогодні найголовнішим для з'єднання з погляду на заходи, спрямовані на реформування та подальший розвиток Збройних сил.
Наша частина визначена до перспективного складу Збройних сил України. Планується 100% комплектуватися контрактниками, тому основні питання будуть це облаштування місць проживання для військовослужбовців за контрактом.
Нарешті настає довгоочікувана мить, і своє питання полковник Юлій Мамчур озвучує президентові України. Глава держави розпочав свою відповідь зі згадки про те, що ще 2 роки тому у бригаді був лише один боєздатний літак. А сьогодні 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації повітряних сил України є одним із військових з'єднань, де вже активно почалися реформування, тож перспективи не за горами.
Ми вам підняли в 2 рази суму грошового забезпечення. І я переконаний в тому, що цього недостатньо, треба ще піднімати. Але ми пішли на цей крок вам, морякам, ВДВ і спецпідрозділам. І це перші військові частини, в яких фактично вже розпочалась зараз реформа. Тому що підняття грошового забезпечення створило умови для переходу на контрактні умови. І ми пішли вже цим шляхом. На жаль, одне з питань, яке є болючим і найбільш проблемним, це забезпечення житлом. Ми намітили найближчим часом, я вважаю, тут тиждень-два, ми будемо розглядати це питання в тому числі. У нас склалися складні умови по реалізації надлишкового майна, з якого складається фонд, за рахунок якого реалізується в тому числі ця програма забезпечення житлом. Чому це питання не вирішується? Я вважаю, що ми найближчим часом знімемо ті перешкоди, які там є на цьому шляху, і будемо вирішувати. Тому, Юлій Валерійович, я добре усвідомлюю собі свою відповідальність за вирішення цієї проблеми. Обіцяю вам, що ми її будемо вирішувати разом з вами. Разом з вами. І найближчим часом зустрінемось, як тільки я буду в Криму, ми обговоримо, як ця проблема буде вирішуватись в вашій військовій частині. Бажаю вам, щоб ви літали, завжди сідали, як кажуть, м'якої посадки, щоб ви з добрим настроєм вилітали і сідали на нашу рідну землю. До зустрічі!